Affiliate marketing вже багато років в топі професій, які дійсно приведуть вас до успіху і великих заробітків. Якщо коротко, то суть цієї роботи заключається в тому, щоб купувати розміщення рекламних кампаніях на платформах типу Facebook і Google і отримувати за це оплату від рекламодавців. Ваш заробіток – це різниця між тим, що ви заплатили рекламній платформі за розміщення, і тим, що отримали за переведений трафік від рекламодавця. Ця індустрія існує вже більше двадцяти років, і конкуренція занадто висока. Поріг входу визначається не тільки навиками закупки реклами, а й можливістю витрачати велику суму бюджетів на тестові запуски. Але що як існує можливість генерувати трафік абсолютно безкоштовно і продавати його? Про це ми сьогодні й поговоримо. Трафік, який отримано з органічних охоплень, в маркетингу називається У Б Т – умовно безкоштовний трафік. Умовний він тому, що для його генерації вам потрібно продумати рекламну воронку, створити креативи, витратити робочий час, який вартує грошей. Це, наприклад, відео у TikTok, Instagram Reels, які набирають мільйони переглядів, статті в блогах або на Reddit, що потрапляють в топ видачі в Google, і навіть пости в Threads, що зараз дуже актуально, звідти теж можна успішно переганяти трафік. Формат контенту, як ви вже могли зрозуміти, може бути будь-яким. Ви можете самі записувати розмовні відео і розкривати певну тематику, як, наприклад, я роблю зараз. Або, якщо ви не хочете публічності, можете використовувати ей ай-інструменти. Ось, наприклад, аккаунт TikTok, який швидко набирає сотні тисяч переглядів, але весь контент створено в чат джі пі ті. Платформи, які органічно поширюють контент під запит користувачів, зараз найбільш популярні. Навіщо мені самі шукати якийсь цікавий аккаунт в Інстаграмі і підписуватись, якщо ей ай-рекомендації знають значно краще, що мені може сподобатись? А отже зараз, щоб збирати багато тисяч переглядів під вашим контентом, не обов'язково купувати платну рекламу. Куди вигідніше навчитись створювати віральний контент, який будуть поширювати самі алгоритми. На цьому етапі виникає наступне питання: як саме можна монетизувати ваш згенерований трафік? Перший спосіб – це партнерські програми. Ви розміщуєте у своєму контенті спеціальні посилання з трекінговими мітками. Потім, відповідно до умов співпраці, за кожну реєстрацію, покупку чи клік вам нараховується виплата. Обрати рекламодавця і умови, які вам підходять, можна на платформах з партнерськими програмами, як, наприклад, SalesDoubler. На них можна знайти пропозиції від інтернет-магазинів, криптобірж, гемблінгових сайтів і багато іншого. Там же ви зможете отримати посилання з трекінгом, по якому ви будете бачити аналітику активності. І зазвичай вам призначають менеджера, який відповість на всі технічні питання. Другий спосіб – це генерувати трафік для власних продуктів. Розповім на своєму прикладі. Я створюю короткі відео в форматі Reels на досить широку тему заробіток і публікую їх в TikTok, в Інстаграмі і в YouTube Shorts. В шапках профілей розміщені посилання на мій телеграм-канал. Тобто цільова дія, яку я очікую від згенерованих охоплень, це підписка на мій телеграм-канал.
який я вже монетизую декількома способами: розміщенням реклами і реферальними програмами від криптобірж і криптопроєктів. Багато хто з криптоінфлюенсерів створює додаткову монетизацію за рахунок платного інфопродукту. В таких випадках в їх контенті ви часто побачите той самий успішний успіх. Історія здається занадто клішованою, але це все ще працює. Загальним для всіх цих способів монетизації є те, що вам потрібно побудувати маркетингову воронку. Це поступовий опис всіх кроків, які юзер має пройти, щоб врешті виконати цільову дію, за яку вам заплатять. Очевидно, контент, який ви створюєте для генерації охоплень, це перший етап вашої маркетингової воронки. Він має бути логічним і відповідати продукту, який ви рекламуєте. Щоб на останньому етапі переході на сайт рекламодавця користувачі масово не відвалювались. Тому бажано, щоб всі кроки були логічно побудовані, так ви отримаєте кращу конверсію і заробите більше грошей. Які ж у всьому цьому можуть бути перспективи для заробітку? Я би сказала, що вони не обмежені, але перед тим, щоб вийти на якісь суттєві цифри прибутків, може пройти багато часу. Для прикладу, суттєва частина монетизації нашого телеграм-каналу КРИПТО U A – це реферальна програма від криптобіржі BingX. За її умовами ми заробляємо більше п'ятдесят відсотків від торгової комісії тих користувачів, хто зареєструвався по нашому реферальному посиланню. Два роки тому, коли криптобіржа тільки починала активно розвиватись на українському ринку, ми активно створювали відео на YouTube, TikTok і розповідали про переваги і можливості заробітку на цій криптобіржі. Потім люди підписувались на наш телеграм-канал, де читали новини про актуальні промо, на яких можна заробити. Реєструвались на біржі і торгували на ній. Відсоток від комісії з цих торгів і є наш заробіток. Зараз стабільно реферальна програма від BingX приносить нам вісімсот тисяч доларів на місяць. Активність трішки спала, на піку заробіток сягав чотири з половиною тисяч доларів на місяць. І це, нагадаю, лише один з активних каналів монетизації. Якщо ви також хочете монетизувати свій трафік через цю реферальну програму, пишіть нам через контакт в описі до цього відео. Отримаєте найвигідніші умови. Але які ж можуть бути мінуси в такому способі заробітку? Найбільша проблема У Б Т трафіку – це його масштабування. Для того, щоб вийти на великі об'єми, вам потрібно постійно генерувати і публікувати контент, також створювати декілька акаунтів, чим більше, тим краще. Годин роботи тут суттєво більше, ніж запускати платні рекламні кампанії на платформах. Але ви не ризикуєте злити рекламний бюджет в нуль, бо його тут просто немає. Якщо ви додивились до цього моменту і вам, очевидно, цікава тема заробітку на безкоштовно згенерованому трафіку, пишіть в коментарях питання, на які варто дати відповідь в другій частині відео. І, звісно, підписуйтесь на телеграм-канал КРИПТО U A по посиланню в описі до цього відео, щоб не пропускати можливостей заробити.